Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison.
Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison.
Kyrie eleison, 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 Kyrie
eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Усіх вас сьогодні вітаю з другою неділею Великого Поста. Всі з вами ми попостилися вже дві неділі. І бачимо, як в нашому житті важливо, що таке піст, коли ми відчуваємо зовсім інше, зовсім іншу енергію, як ми кажемо, зовсім інше життя і зовсім інше, що є в нашому житті. Казалося би, пройшла неділя, і в нас була сила. Ми могли постити, в нас було натхнення, в нас було мужність, ми хотіли щось робити, і ось дьявол розпочав нас іскушати. Напевно, в цю неділю кожен піддався такій спокусі, як роздражительність, як злоба, як внутрішній такий дискомфорт. І ми завжди думаємо, що це от так нам дає світ, це так навколо нас все робиться, і нас роздражають. Але ми не помічаємо важливої речі в цьому житті, що є стан, коли людина входить в сугубу молитву і коли на неї діє лукавий дьявол. І от ми з вами усі думали, що дана ситуація, вона знаходиться від людей. От такі люди, такий світ, ми такі роздражені. Але взагалі все не так. Коли людина вступає на поприще посту, Вона починає виконувати функцію важливу у своєму житті, функцію очищення. Тобто, знаєте, свідомості. От ми з вами приходимо до якоїсь свідомості в нашому житті. Ми починаємо над чимось задуматися. Ми розпочинаємо якось міняти свій світогляд. Піст ми стараємося не тільки з їжею зв'язаним, а в піст ми стараємося осмислити важливі моменти нашого життя. У нас дуже багато в житті недоліків, які не дають нам існувати. По-народному, напевно, навіть це так і звучить, і комплекси. От ці наші, як ми кажемо, комплекси, які в нас є, це наш з вами духовний стан. Це не якесь красиве слово сучасне, це слово старе. Воно зв'язано з вірою, з релігією, з Богом. Оцей комплекс – це духовний стан нашої душі. Тому що на одну ту ж саму ситуацію людина реагує зовсім по-іншому. Одні взагалі не обращають внимання, інші концентруються, треті пропускають, а четверті просто десь так собі його запоминають. І ось оцей наш стан, в якому стані наша душа, і яка ця ситуація сталася, ми так її фіксуємо. Сьогодні друга неділя святкується в церкві Григорія Палами. Це був дуже унікальний святий, який точно ви, напевно, не читали і ніколи не приходило вам брати в руки його життя. Але це святий, який жив в тих часах, в старих часах, але який говорив про сьогоднішню істину. Це єдиний святий в православній церкві, який називає речі своїми речами. Тобто він пише книгу, трактат о божественних енергіях. Він вже в тих віках відкриває велике чудо для кожного з нас. Він об'ясняє, що таке є Бог. Він каже, що Бог – це є сила, яка созідає, яка не має програми розрушати світ, і сила, яка керує світом. І кожна людина, вона від свого життя, в своєму житті підключена до цієї божественної сили. От коли людина втрачає свою особисту силу, ми з вами звертаємося до Духа Святого, до Господа нашого Ісуса Христа, до преподобних отців, до мучеників, які в своєму житті виробили цю силу. Тобто вони мали благодать. Він і цю енергію, і силу він так і називає благодать. І от вони мають велику силу благодаті. І все, що в нашому житті стається, воно стається тільки по благодаті Духа Святого. І ми з вами живемо і існуємо, і завдячні тільки енергії, яка входить в нашу душу. От чого, коли ми з'єднуємо піст І коли ми починаємо заглядати в себе, ми починаємо дивитися своє життя. Ми в посту розкладаємо своє життя. От нам не треба навіть психолога. Того що коли людина поститься правильно, вона перше заходить в душу. І вона дивиться на неї. І от ми бачимо всі свої недоліки, ми їх знаємо. Ну що ми робимо в житті? Ми від них ховаємося. Ми їх боїмося. Якщо в нас є, якщо людина зробила якийсь гріх, то ви знаєте, що ми робимо? Ми стараємося його забути, не помнити і стараємося його, щоб час пройшов, закрити. Цього не виходить. Він все одно сидить в голові. І він все одно, цей гріх нас давить. Що може вийти з цього? Дві дороги. Перша дорога, що він тебе передавить, і ти будеш мати цей комплекс, і ти будеш думати, що ти все життя винуватий, і ти будеш нести оцей комплекс свого життя. І другий – це простий спосіб життя. Піти на сповідь, посповідатися. Тобто відкрити цю хворобу. І більше її в голові не тримати. От як базується все наше з вами духовне життя. І от за наше життя ми з вами назбируємо в голові оцих наших комплексів. Це по-народному. А по церковному це наші гріхи. От ми їх назбируємо, і вони нас починають гнітити. І чим ми частіше, з кожним роком нашого життя, вони робляться для нас важчі, важчі і важчі. Якщо в дитинстві, в молодості ми не концентрували на цьому уваги, то з кожним роком життя ми починаємо концентрувати увагу. Тепер вони живуть з нами повсякденно. Тепер ці гріхи нас мучать кожний день. Вони починаються робити яркими, сочними, і вони з нами живуть. І наша біда в тому, що ми не знаємо, що з ними робити. І вони вже починають, ці гріхи, ці пороки, починають вже настільки входити в наше життя, що вони присвідомо починають нас угнітати. От що хоче дьявол. Щоб ви були угнітені, щоб ці гріхи ваші ілюзії в голові зробити яркими, щоб ваш дух поник, щоб ви втратили свідомість і щоб ви більше не могли звертатися до Бога. І так з кожним роком ви будете втрачати свою силу, свою енергію. Ви будете обезсилюватися.
І от в піст особливо ми з вами починаємо добиратися до цих гріхів. Ми з вами починаємо їх не ховати під одіяло чи під якісь, закопувати якимись справами. Ми починаємо їх піднімати. Для чого ми їх піднімаємо? Для того, щоб раз і назавжди до них вже більше не вертатися. І інше, щоб вже цей гріх чи порок, чи ця ситуація не мучила нас далі все життя. І от як ми повинні над ними працювати? Щоб працювати над цими гріхами і пороками, треба перше мати силу. Силу волі, силу духа і силу божественної благодаті. Якщо ми будемо їх піднімати і рубати, уніштожувати цей гріх, він дуже легко в нас це вийде. Але без Бога цього не вийде. Того, що коли в нас вийде, знаєте, от коли відкриваєш цей гріх, тобі починає бути стидно за свій гріх. Ти починаєш суетитися, так менжуватися, ти починаєш впадати в якесь таке состояння, лучше, Боже, нащо воно мені, хай воно десь там буде далеко. Ні, це неправильно. Його не повинно бути завжди в твоїй душі, цього пороку. І от ми приходимо на сповідь, перше, що ми його вскриваємо. Ми переступаємо через оцей порок, який в нас є. І сповідь дана нам для того, не просто, щоб виконати функцію, щоб піти до причастя. А сповідь дана для того, щоб скрити цей порок. І коли ми промовляємо його, ми його робимо голим, нагим. І от ми відходимо від чаші, відходимо від причастя і приходимо, вибачаюсь, відходимо від сповіді, приходимо до причастя. І оцей промежуток – це такий шлях, який очищає нашу з вами свідомість. І вже причастившись, Господь дає свою енергію, свою силу благодаті. І от в цій силі йде наше лікування. Но є важний момент. Біс не хоче відпустити людину від гріха. Що він буде робити? Він буде знову вкладати в голову, що цей гріх в тебе існує. Запомніть, цей гріх після іскреннього покаяння, його у вас немає. І дуже важливо, коли йдемо до сповіді, не повторяйте ніколи ті гріхи, які ви вже сповідалися. Тому що це починається вже таке гріховне біснування. Тому що біс заставляє вас знову вертатися до того гріха, який у вас був і жив, якому ви покаялися. Нечистий уже починає вами маніпулювати. Ви повинні мати тверду свідомість, що гріху, якому ви покаялися чистосердечно, його вже у вас не існує. Його ангел Божий із хартії гріхів виписав. Але коли ви думаєте, що він у вас є, ви знову вертаєтеся в той час, І в то положення, і в ту ситуацію, і знову цей гріх ви притягуєте. Отже, таким методом ви навчитеся лікувати свою душу. Коли ці всі гріхи скриються, ви їх посповідаєте і причаститеся, наша з вами свідомість стає чистою. Ми виходимо з храму і відчуваємо цю божественну благодать. Ми виходимо з храму і відчуваємо цей спокій. Оцей спокій з цією благодаттю – це і є енергія божественної благодаті, яку писав Григорій Палама, який вказував, що людина без енергії не може існувати. Тому що вона може мати все в світі, але вона втратить силу. Але не силу здоров'я, хоча вона теж втратить силу здоров'я, вона втратить силу енергії. От якщо потухне зв'язок людини з Богом, якщо потухне енергія божественної благодаті, почне сипатися енергія органіки, тобто тіла. І от святі отці казали, що всі хвороби тілесні – це є хвороби духовні. Перший початок всіх болезней в вашому стані – це ваші болезні енергії, це ваші хвороби гріховні. От ви тільки допускаєте велику кількість цього гріха, не сповідаєтеся, дивіться, як починаєте боліти. От візьміть собі на вооруження, от подивіться на свій стан. Якщо ваша психіка, якщо ваша духовна сторона тільки починає впадати на низ, тобто ви опустошаєтеся, зразу про себе дає знати ваше здоров'я. Воно починає сипатися. І ніхто з нас не розуміє, чого воно сипеться. Ми йдемо до врача, і врач каже, та в тебе там все нормально, в тебе все щось, в тебе то там, то. Але ми замічаємо, що сьогодні болить одне, завтра друге, завтра третє, і ти йдеш до врача, а врач тобі каже, ну що там в тебе є? Ну да, там щось є, воно всіх все є. Не треба так зациклюватися. Зараз всі підуть в больницю, щось знайдуть. Але це для того больниця, щоб там знайшли його. Але коли ти приходиш до свідомого лікаря, то він, от всі знають, він спочатку каже, ви знайдіть якось з собою, напевно, щось з собою, тому що ваше тіло, от все, ви здорові, але ви сипетеся, і ми не можемо вам об'яснити, чого у вас воно болить.
Це не тоді, коли є хвороба, коли дійсно людина хворіє. От коли є органічна, тобто біологічна хвороба, людина є спадковість, от тоді людина боліє, врач, доктор тоді дивиться і каже, да, у вас піджелудочний, желудок, печінка, у вас так чи це інше, чи кров, у вас є проблема, ось воно є. Але коли стаєте часто ходити до врача, замітьте, що відбувається з вами. Врач каже, нема цієї хвороби. Ну не знаю, що тобі виписати, ну попий там вітаміни, ну попий там мінерали, ну ще щось там попий, ну щось він мусив вам виписати, бо ви ж до нього прийшли. Але в основі цієї всіх болезней, блукаючих болезней, стоїть ваша голова. Це тут, в ній, ви порушили енергію. Ви в ній порушили силу. Ви втратили ту силу, яка тримає ваш дух, яка тримає вашу душу, яка тримає ваше тіло. І от це є гармонія. Якщо тільки цю гармонію з Богом ви втрачаєте, ми втрачаємо всі, людина починає хворіти. Але біда в тому, що спочатку врач вам правда скаже, що нема такого нічого, попийте якісь вітаміни, мінерали. Але доведемо тіло до того, що воно і знеможеться. І ця енергія буде приблизно нулю. І от тоді почнеться біологічне самоунічтоження. От тоді організм задасть, опять-таки, з голови, піде програма по всьому тілу, яка буде дана нам від того, щоб відключити організм. Ваш мозок подумає, що ви знаходитеся в критичному стані. Він почне приймати функцію, яка відключає іншу функцію. І він почне для того, щоб зберегти енергію для вас, він почне знаходити слабі місця в вашому організмі і почне їх відключати. І от тоді розпочинається настояща хвороба. Вона буде лікуватися препаратами, медикаментами. Ви зможете піднятися на якийсь рівень, але вона не вилікується до кінця. Тому що тут уже в голові сидить цей імпульс. Ви його не включили. І приходите в храм, і тепер дивіться, що стається. Люди, які не мають можливості ходити по больницях, фінансової чи якоїсь іншої, який в них правильний і деколи шлях. І чому кажу так? Людина спочатку, коли боліє, йде до врача, а коли вже дуже боліє, йде до батюшки. Це вже перед смертю. Господи, так не можна казати, але фактично так воно є.
Якщо казати правду. І от оцей круг від доктора до церкви, цей оцей круг безнадіжності людини, коли бідний врач сам не знає, чим вам допомогти. Він професіонал, він все знає, але він бачить, що все здорове. І він каже тоді: займися чимось іншим, поміняй своє життя, іди до психолога. От зараз у нас так є. Але і ми з вами починаємо цей круг і приходимо знову до храму. І от дивіться, які жіночки в монастирях, які там паломничають по місяць, по два, які ходять в храм, які причащаються і сповідаються. І їхня хвороба їх залишає. А знаєте чого? Вони підключилися до істочника благодаті, а друге, вони восповнили тіло енергію. І вони вже не боліють. І 90% із них вже в мір не вертається, вони вже там і лишаються. Тому що вони починають розуміти, де вони отримали оце ісцелення. Так що спочатку, як починається чи хвороба, чи якийсь упадок сил, чи якась енергія пуста, починайте її проробляти. Тобто починайте з голови. Починайте з молитви. Перший шлях до цього є ваша, наша з вами сповідь. Вскривається гріх, вскривається проблема. Підключаємося, тобто підключаємо до цього сповіді молитви, підключаємо причастя, починаємо наповнятися, починаємо читати молитви, возобновляємося. Все в житті дуже просто. Просто людина собі, не знаючи виходу з положення, придумує тисячу виходів. Виход один, повірте мені, це сповідь, причастя і молитва. Тільки будете повні енергії, будете повні сили. Не буде енергії, не буде сили. І за цю неділю ви всі побачили, де взялося ваше роздраження, де взялося ваш упадок сил. Якщо першу неділю були готові постити, хоч не їсти 40 днів, то цю неділю вже єлі дожили до п'ятниці. Вже хотіли їсти, хотіли робити. А це називається енергія. Ну це енергія іскушення. Це біс нас іскушає. От тому ми повинні пам'ятати, що піст – важливий час. Навести порядок в голові, навести порядок в душі і навести порядок в сім'ї. Тому що якщо не буде порядку ні в голові, ні в душі, не буде порядку в сім'ї і не буде порядку в світі. І що ви хочете від ваших знайомих чи ті, хто з вами працюють, що вони такі злі? З якою енергією прийшли ви?
І з якою енергією прийшло ваше окружаюче середовище. Ви самі собі робите проблему. Ви ходите туди, де злі, ви ходите туди, де обозлені, ви іскушаєте людей, ми іскушаємо людей. Самі іскушаємо. Ми знаємо, що того робити не можна, ми все-таки його робимо. Ми знаємо, що туди йти не треба, бо там обсудять, там обгадять. Все одно підемо туди, треба показати себе, який гарно, чи що в мене, ну, ще щось нове появилось. Ми ходимо, робимо все для того, щоб потім самі себе мучити. Не робіть цього. Є одна дорога, це дорога до храму. Раз в неділю, де ви получите цю божественну благодать. Спаси вас, Господи.